Перша задача, задача А, ялинкові іграшки. Читаємо. У Сашка є ялинкові іграшки, яскраві кульки та скляні бурульки. Батьки дозволили Сашкові прикрасити цими іграшками новорічну ялинку в школі. Щоб іграшки не розбились, Сашко вирішив розкласти їх по коробках. В одну коробку можна покласти або три кульки, або чотири бурульки. Визначте, скільки коробок потрібно Сашкові, щоб упакувати М яскравих кульок, Н скляних бурульок. Е, так, ну, до речі, тут важливо зрозуміти, що в одну коробку можна покласти тільки або кульки, або бурульки. Ну, власне, це і є в, у фразі в одну коробку можна покласти або три кульки, або чотири бурульки, але а, тут ясно, що суміщати їх не можна, або те, або те. А, також о, треба враховувати, що якщо ну, ви вже розклали всі кульки по коробках і залишилась у вас одна кулька або одна бурулька, то вони все одно займуть одну коробку, і навіть сумістити їх не можна. Це не очевидно, але е, так, такі є умови задачі насправді. Ну, в задачах, де треба щось ділити по коробках, чи взагалі щось ділити, ясно, що, що треба загальну кількість ділити на, на стільки, скільки, скільки влазить. І задача насправді дуже проста, єдине, що не дозволяє її, ну, що робить її більш-менш цікаво, це те, що кожна кулька, ну, по-перше, що в результаті має отриматися ціле число, не може бути дробової кількості, дробової кількості коробок. Але в той же час треба розуміти, що якщо ми просто візьмемо цілочисельне ділення, тобто відкинемо дробову частину, то у нас коробок не, не вистачить, тому що може бути таке, що одна кулька займе цілу коробку, якщо вона виявиться зайвою. В той же час треба розуміти, що плюс одну коробку зробити також не варіант, тому що якщо кульок от рівно по кількості коробок зробиться так, що їх стане по три кульки і більше не залишиться жодної, то тоді плюс одиниця нам зробить погано. Тому е, тут треба зрозуміти таку штуку, що кількість коробок завжди буде дорівнювати, ну, якщо всі кульки поділити на три, ну, плюс всі бурульки на чотири. Але якщо вони діляться чітко, то додавати кульку не можна, якщо діляться не чітко, тобто в дробове число, то треба додати ще одну коробку на оцю дробове число. Тобто ми кожен дріб, оцей маленький, який залишається у нас, якщо вийде дробове число, ми маємо округлу, округлити в сторону збільшення. Якщо у нас вийде там, ну я не знаю, коробок для, для кульок, наприклад, там десять цілих і там одна десята коробки, не впевнений, що таке можливо. Одна десята, мабуть, неможливо, три, три десятих може вийти. То ми все одно маємо оце, оцей десяточка, вона має перетворитися в одинадцять коробок. Ну, а десять нуль перетворюється в десять. Відповідно, ну, десь можна використовувати колись там умовний оператор, якщо націло поділилось, то, якщо ні, то ні, але насправді це округлення в більшу сторону. Це та операція, яку інформатику називають ceiling. Ceiling. Або просто ceil в різних мовах програмування по-різному. Від е, слова стеля, да? Відповідно, це округлення в більшу сторону. І в таких задачах, там, де нам треба щось ділити по коробках, чи там вставляти квадратики в певну площу, що і так далі, завжди нам просто треба зрозуміти, що це округлення в більшу сторону. І в більшості мов програмування така операція є, її не треба видумувати, і вона зветься щось типу ceil або ceiling, щось таке. Давайте напишемо програму на Python. Так, створимо файл а один точка пай, бо в мене А вже є, я їх розв'язував просто. Так, я буду всі задачі розв'язувати за допомогою функцій. Це трошки дисциплінує, хоча в таких простих задачах вони не обов'язкові. Отож, def boxes. Для того, щоб сказати, скільки нам треба коробок, нам потрібна кількість куль і кількість буруль. Можна було перекласти англійською мовою, але не хочу. Це ball, мабуть, і щось там. Ну, кулі, бурулі, коротше. Так, на кулі нам потрібно куль поділити на три коробки, але, як я сказав, ceil.
Sale треба додати з бібліотеки Math, так? Ну, а на бурулі нам треба також sale бурулі поділити на чотири. І ці коробки треба додати. Відповідно, відповідь у нас така. Для того, щоб считати дані, ну, до речі, дані тут записані, треба сказати, через пробіл, тому їх треба читати з допомогою генератора списків або функції map. І о, пишемо просто одне дані. Тобто, що робимо? Пишемо, е, давайте напишемо так, кулі бурулі, це map int input split. Ну, відповідно, print результат нашої функції boxes кулі бурулі. Перевіряємо. На тих тестах, що є, три чотири мало дати два, десять десять має дати сім. Поїхали. три чотири дає два. десять десять дає сім. Ну, є надія, що правильно. Відправляємо на перевірку мовою Python. Бачимо, що окей, це правильна відповідь. Так розв'язується перша задача, ну, направду найпростіша.